Змінилася форма оплати, заклади контрактуються з НСЗУ, тому і питання платних послуг треба було переглянути. І тепер новою постановою чітко врегульовано, які послуги і коли можуть бути платними, і яким чином це буде кореспондуватися. Тобто ми можемо сказати про те, що без направлення лікаря, якщо пацієнт не ведеться сімейним лікарем, не має направлення або спеціалізованим лікарем, і він просто вирішив сьогодні зранку піти до якоїсь лікарні і щось зробити, він може це зробити, але тільки на платній основі. Тому що без направлення лікаря вважається, що це не чітко визначено, чи це йому треба, чи це йому не треба. Знаєте, це навманець пацієнта. Тільки лікар може визначити, що ця послуга пацієнту важлива. Тому, звичайно, без направлення.
А зараз же ж у нас є низка лікарів, до яких ти можеш навіть без направлення сімейного лікаря потрапити.
Так. Але
Все, це скасовується з першого числа.
це скасовується, да. І тут можна пояснити чому. Тому що дуже багато таких самозвернень, коли вони виявляються непотрібними. Тому логіка процесу в цьому є. Дійсно, людина спостерігається і при будь-якій необхідності вона має направлення, причому електронне направлення, папірці носити не треба. Ну, ми це вже з цим почали працювати, вже нарешті знаємо, що ця система працює. Наступний момент – це коли послуги не покриваються пакетами НСЗУ. І тому це називається програма медичних гарантій. Все, що прогарантовано державою, є безкоштовно, понад медичними гарантіями. Якщо заклади здатні надавати послуги понад медичними гарантіями, то вони можуть надавати їх за плату.